Є гонщики, які змінили Формулу один, яких обожнювали мільйони, але вони так і лишились без титулу. Чому? Бо цей спорт жорстокий. Рубенс Барікелло. Він був найвірнішим солдатом Феррарі та завжди грав другу скрипку, коли міг бути першим. В Австрії дві тисячі другого він був лідером все гран-прі, але в самому кінці заїзду команда дала наказ віддати перемогу Шумахеру. І він це прийняв. Тіфозі тоді освистали це рішення, і Міхаель зробив красивий жест, випхавши Рубенса на першу сходинку і вклонившись йому. Але це нічого не змінювало. На пост-інтерв'ю Барікелло сказав: «Я підписав контракт із командою і маю поважати їх рішення». Шалений талант, кар'єра якого лишилась в тіні червоного барона. Феліпе Масса, дві тисячі восьмий. В останній гонці сезону йому треба було перемагати, в той час як Льюїса влаштовувало п'яте місце для титулу. Масса лідирував, Гамільтон йшов четвертим. За кілька кіл до фінішу пішов дощ, і більшість поїхала перевзуватись. Після пітстопів Льюіс п'ятий, але це досі влаштовує його. Та за два кола до фінішу його обганяє Фетель. Масса фінішує першим і стає чемпіоном на тридцять дев'ять секунд. В останньому повороті Льюіс наздогнав Глока і фінішував п'ятим. А радість Феррарі змінили шок і сум. Феліпе ледь стримував сльози, розуміючи, що втратив титул в останню мить. Марк Веббер. Він був поруч із чемпіонським титулом в дві тисячі десятому, але Red Bull робили ставку на Фетеля. Вони змагались з Себастіаном. Команда зливала Веберу стратегію, його болід постійно ламався, а коли він перемагав, його перемоги зазвичай знецінювали. Історія показує, що в Red Bull таке ставлення до пілотів не поодинокі випадки. Можливо, Вебер, якому тоді не дали належної шани, все ж зможе втілити свою мрію через Оскара Піастрі, якого підтримує як наставник, менеджер та опікує з турботою дбайливого татуся. Даніель Рікардо, мабуть, найхаризматичніший пілот своєї генерації. Він сміявся і жартував. В Red Bull він неодноразово перемагав Фетеля, роздавав неймовірні обгони. А потім команду почали будувати навколо Макса. Перехід в Рено, потім Макларен, і кар'єра наче зламалась. Але любов фанів лишалась. Він був тим, хто не здавався. Його повернули в родину Red Bull як резервного пілота. І після тестів на знайомому йому боліді посадили його в Альфа Таурі, а потім злили. Болід не працював, його саботували. Команда мовчала, а потім звільнили без пояснень перед його найулюбленішим гран-прі в Остіні. Даніель Рікардо – принц, який так і не став королем.
Um, just wanted to savor the, savor the moment.
Дякую вам, що розділили зі мною цей емоційний випуск.